Збройні сили України продовжують стояти на обороні нашої держави та звільняти населені пункти від окупантів. Наступальні дії наші військові ведуть на Харківському, Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках. Ось кадри з прориву українських військових на півдні. Там за минулу добу від псевдореферендуму було звільнено Нововоскресенське, Новогригорівку та Петропавлівку. Росіяни відступають, здаються в полон або ж тікають, лишаючи все на позиціях. Відтак армія Росії стала для України головним постачальником озброєння і техніки. Під час наступу на Харківському напрямку лише батальйон «Карпатська Січ» захопив в Ізюмі десять російських танків та п'ять гаубиць. Загалом З С У під час контрнаступу на сході захопили чотириста шістдесят танків окупантів, дев'яносто дві самохідні гаубиці, майже п'ятсот бойових машин піхоти, двісті броньованих машин, сорок чотири С З В. Уночі ворог знову атакував українські території дронами «Камікадзе». Безпілотники зафіксували у Миколаївській та Одеській областях. Наші повітряні сили дев'ять таких збили. За словами спікера командування повітряних сил Юрія Ігната, Росія почала масово використовувати іранські дрони для економії високоточних ракет. Крім того, окупанти планують застосовувати їх взимку для ударів по об'єктах критичної інфраструктури в Україні. Обстріляв ворог із Запоріжжя, сім ракет випустили по житлових будинках. Внаслідок цього загинула одна жінка, ще одна померла в машині швидкої допомоги. Підрозділи Д С Н С за цей ранок вже врятували шістнадцять людей, ще шукають під завалами трьох. Сьогодні вранці росіяни атакували Хмельницьку область. Наразі подробиць немає, але попередньо постраждалих від ракетного удару не було. У деокупованому Лимані виявили захоронення з п'ятдесятьма могилами. Частина з похованих не ідентифіковані. За повідомленнями місцевих, росіяни виривали траншеї та змушували людей, яких підозрювали у співпраці з українськими військовими, збирати тіла загиблих для перепоховання. Також люди кажуть, що в хатах рашисти влаштовували лазарети для своїх поранених, а потім, коли ті помирали, так і кидали тіла у будинках.